Хіба дощ може бути перешкодою для цього? Просто подивіться і послухайте. Що можна робити, коли йде дощ, прохолодно, небо затягнуте і є трохи вільного часу? Багато чого. Але ми обрали ліс. Так, ліс. І є десь там думки про те, що, можливо, сьогодні знайдеться той трофейний 25-го року. Дай Бог. Побачимо. Але ліс чудовий. Дощ, правда, трохи капає. Ну нічого. <laughs> Поїхали. Я завжди дивувався, наскільки ж мухомори гарні. Ну вони прям гарні, вони око до себе притягують, ну, просто чудові. Дивіться, воно ще якийсь старий, старий, старий. Його ніхто не знайшов. Ну то я не знаю, що тут таке. <clears throat> Є пару маслюків, пару польських, а воно ще знову мухомори, боже, які ж вони гарні. <laughs> Збирав би я мухомори, то назбирав би вже відро. А так ні, шукаємо трофей. Поїхав. Напевно, всі так кажуть, що коли грибів не знайшли, головне побути в лісі, головне побути з природою. <laughs> Я знайшов, просто не беру. Подивіться, що це робиться, подивіться. Це просто якийсь капець. <laughs> Подивіться, що робиться. Мухоморів я знайшов просто море. Я бачив дійсно в новинах про те, що мухомори збирають, що вони начебто корисні. Але ми ж хотіли якийсь трофей. <laughs> Я його знайшов. Я його знайшов. Подивіться на цю лопату. Подивіться на цю лопату. Це просто подивіться. Капець. Трофейний мухомор. Я його знайшов. Ось моя рука і ось. <laughs> Головне подихати свіжим повітрям і прилинути до природи. Подивіться, які вони гарні.
Дихаємо свіжим повітрям. Пішли погуляємо ще трохи. Є не трофей, але, блін, який він гарнюній. Подиви. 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 Клас. Заради цього треба було їхати в ліс і намокнути. Офігенно. Поїхали далі. Це, напевно, той зонтик, про якого всі так багато розказують і кажуть, що він дуже смачний. Пробував, мені не сподобалось. Йдемо далі. Ну, що можу сказати? Напевно, на цьому сьогодні я завершу. Мокрий, втомлений, але задоволений. Єдине, що попрошу вас, все, що привезли з собою в ліс, заберіть назад. І ліс вам віддячить. Гарного дня, бережіть себе.